Привіт, друзі! Сьогодні я б хотів з вами поговорити про таку річ, як чайник для кави. Для того, щоб зварити каву вдома, чайник, мабуть, не сама необхідна річ. Є інші способи нагрівання води. Але, безперечно, для зручності, а для деяких методів приготування і отримання кращого смаку, чайник має значення. Зважаючи на те, що сьогодні існує досить широкий спектр різних варіантів та досить широке поширення цін, ця тема варта обговорення, щоб розібратись, чи потрібен вам чайник і який саме, якщо насправді потрібен. Отже, уявімо ситуацію, що у вас є звичайний чайник і є ось ця чудова річ, тобто Drip Assist. Ось така штучка. І вона спеціально предназначена для того, щоб ви могли зварити каву з звичайним чайником, але при цьому мали гарний контроль водички. Тобто, як бачите, тут ми маємо отвори, і в цих отворах, ось по периферії, в центрі, через ці отвори дуже повільно і гарно протікає водичка, і ніяким чином не буде ваше, вашу каву бентежити, буде гарний потік води. То давайте спробуємо приготувати каву, подивимося, що з того вийде. Отже, я закип'ятив звичайний чайник, і наразі найскладнішою річчю буде те, що нам потрібно трішечки змочити наш фільтр. З чайником з гусячою шийкою ви зробите це легенько, але ви знаєте, змачується. І змачується досить непогано. Тож, перший етап пройдено, далі будемо заварювати каву. Отже, кава чекає, щоб її заварили. Зараз ми приладнаємо наш прилад. І давайте почнемо потихеньку вливати каву. Тож, перший пролив. Я наливаю сорок мілілітрів води. Навіть не сорок, можна наливати одразу все, тому що вона потихеньку прокапала, пробіглась, але біжить водичка швидше, ніж то потрібно, я вам скажу. Незважаючи на те, що отвори досить маленькі, але все ж таки. Ну, добре, тридцять секунд пройшло, пробуємо ще один проливчик. Ось таким чином. Швиденько протікає наша водичка, досить швиденько. Не знаю, що з того вийде. Чекаємо, хвилина. Так, і ще один проливчик.
Ну, вода протікає дуже швидко, це все ж таки не чайник. Але зараз подивимося на ліжечко. Зараз, коли повністю протече вся вода, то ми глянемо, як воно виглядає на ліжечку. Так, є, майже вся водичка протекла. Давайте зараз глянемо, як на ліжку виглядає наша кава. Ну, я вам скажу, друзі, що ліжечко виглядає досить непогано, але, бачите, видно таке провалля всередині. Тобто виходить так, що кава все ж таки падає вниз, ліжко не рівне, а прогнуте до середини. Якщо вам видно, то ось так воно виглядає. Зараз спробуємо каву на смак і подивимося, наскільки вона відрізняється від кави, яка буде зварена звичайним пуровером. Ну і пролив досить швидкий, як бачите. Отже, друзі, давайте перельємо нашу каву і спробуємо її. Що ж, друзі, каву я спробував. Я вам скажу, вона досить непогана. Е, можливо, вона дещо трошки більш гірка, а, на відміну від тої, яка буде у вас, якщо ви будете заварювати стандартним пуровером, тобто з маленьким потоком води, з рецептом, розподіляючи рівно пропорції і так далі. Але в цілому кава така, яку можна пити. Відповідаючи на питання, чи дійсно потрібен чайник для пуроверу вам, якщо ви хочете заварювати цим методом, можна сказати, що ви можете починати, не використовуючи жоден із е, там, спеціальних чайників, спеціальних девайсів і таке інше. Звичайного чайничка вам буде досить. Але потім, після того, ви, можливо, е, схочете більш контролювати водичку і так далі. Вам може допомогти цей девайс, звісно. Е, але якщо ви хочете дійсно контролювати пролив і таке інше, то вам насправді чайник буде потрібен. Не одразу, починати можна без чайника, починати можна з звичайним чайником і так далі. Але згодом, я думаю, ви до цього прийдете. Вирішуйте для себе. Моя порада для вас, друзі, що якщо ви хочете дійсно гарну каву, заварену пуровером, то треба е, мати певний чайничок. Досить мати навіть звичайний, е, звичайний ось такий чайничок, який ви підігріли на плитці або залили в нього кипяточок, і вже ви зможете більш вдало заварити пуровер. Дякую, що дивились. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо так, ставте лайки, підписуйтесь, задавайте свої питання, пропозиції. Завжди радий спілкуванню з вами. Побачимось в наступному відео. Пока!